Найближчі родичі до хой то є дісхідії. Умови і догляд у них подібний. До вашої уваги дісхідія хірсута. Вона має листячка у формі монеток, цупкі, волохаті і ребристі. В моєму догляді виявилась дуже швидкісною. У травні місяці придбала декілька зрізів, посаджених в один стаканчик ось такого розміру. Два з них в ріст не пішли, ну а всі інші, подивіться, за 3 місяці перетворилися в ось такі гірлянди. В місяці із маленького стаканчику я пересадила її у 150-мл стаканчик і на гніт. І подивіться, тут вже і штучний гніт, і природній гніт, тобто корінці повилазили, і коріння повен стаканчик. Підвішена на східному підвіконні із 8 години ранку приблизно до 12 вона отримує багато сонця. Під впливом сонячних променів листячка робляться блідозеленими з рожевим відтінком, але як тільки буде короткий світовий день, вони перетворюються у темно-зелені. Красиве природнє намисто, прикраса для підвіконня. Рекомендую для поцінювачів дрібнолистових хой.